Пункт номер нуль. Ми видихаємо, вдихаємо, видихаємо і не чекаємо швидких магічних швидких результатів. Не думаємо, що це порча, родове прокляття, а, не знаю, все погано, піду, буду жити в коробці, в коробці з-під холодильника під мостом, а, не ведемось на якийсь успішний успіх мошенників, не годуємо мошенників, пожалуйста. Будь-які всякі історії швидкого обіцянки – ні. Якщо це гарна методологія, є, ви не можете піти в тренажерний зал і через день мати м'язи. Треба попрацювати. Треба попрацювати. Приймаємо це номер нуль. Номер нуль. Ми розуміємо, що трошки попрацювати. З чим ми будемо працювати? Зі собою. Що може бути краще? І так, пункт номер один. Це заспокоїти мозок. У всі ми зараз через війну.